Так, спочатку мені сподобався мікрофон. Я навіть не бачу, що тут спереду, але щось дуже... Може, це і не квітка, <laughs> може, це просто тут попало щось. Ну оце, що би це не було.
Це Хелеборус.
Тим більше на латині значить щось мудре і хороше. Ну, два вже є, це прекрасно. Значить, у нас буде все зелене. А я уточнив, це лотос, але більше похоже на попку кабачка. Е, беремо оці. Це що? Правильно? Я не знаю. Молюцела. Де мені молюцели дві, дві пластинки, будь ласка. Ой, оце щось таке прикольне. Так. Ні, ну це...
Я вже знаю, що це.
Ні, ну ці ківі ми залишимо. Ні, воно мені не підходить сюди.
А диви, як файно.
Ні, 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 воно так гвоздика. Значить, хто не знав, бо я сам не знав, а я вже вивчив, бо я постійний тут клієнт, це гвоздика.
Да.
Або в народі діантус, да. Це ж весь народ говорить діантус. <laughs> Підходить сюди пепельний такий, знаєте, якби перший посивівша квітка серед типу тусовки, от перша посивівша, це як. Ні. Що, чеснока взяти? <laughs> Беру Артурчика одного. Ні, ні, мені подобається Артурік. Це реально чеснок? Офігеть. І в цю компанію не вистачає одної білявки. Букет називається смузі.
Так, як робити спіраль? Берете собі, допустим, цю за акцентну квітку.
Акцент на це ж центр.
Буде всередині, так. Спіраль має робитися, типу, вона має йти отак
Hello, darkness, my old friend.
в цю сторону. Але ви собі
Я пройшов швидкісний курс, отримав диплом. Треба робити спіраль. Спершу треба вибрати центрову квітку. І далі робимо спіраль. Дивіться. Мені показували, я вивчив. Поняв одне, що треба всіх складувати одна на другу, а потім спіраль можна їх так скрутити, і воно плюс-мінус вийде. А ця ззаду, бо ця вже буде по-любому спіраллю. Дивіться, що вийшло. Все, будь ласка, записуйтеся на е, уроки по е, спіральоподібному складанні букету. І я вас навчу, що таке центро... Е, яка? Акцентна. Акцентна. Акцентна квітка. І, ну, тоді я типу маю йти, ви там музику наставити. Лучше не наставляйте, нехай буде так. Все, дуже дякую. Всіх запрошую, підходьте. А що, мені мікрофон вернути, чи я так і ходжу? Все, па-па.